Вітаю вас! Сьогодні пропоную зробити вправи для зниження стресу та тривоги у дітей. Також вони розвивають тактильне відчуття та творчу уяву та увагу. Пропоную діткам показати емоції за допомогою долоньок. Покажіть за допомогою пальчиків, як руки відчувають емоції. Дивись на екран та повторюй. Руки радіють. Руки радіють. У вас добре виходить, молодці. Руки обіймаються. Руки граються, пустують. Руки штовхаються. Руки штовхаються. Руки кусаються. Руки тремтять. Руки бояться, тікають. Руки обіймаються, обіймаються наші ручки. Руки танцюють. Давайте потанцюємо руками. Руки граються, пустують. Руки перемагають. Як гарно все в тебе виходить, молодець! До побачення, до нових зустрічей!